Як побачив тебе, я вмираю, ховаю вглиб свій страх, як зітхання слабе, ніжне слово згасає на устах, кажу тобі ні.
Він мов у броні,
Але подумки так, що сил кричу, духу бракне мені.
І так само й мені.
Та чомусь мимохідь до тебе мчу.
Ти ніби знав, куди йти.
Я не знав, це все ти.
І як тобі мене знайти, немов шукав мої сліди. Зізнайся, не крайся, ти це відчув.
Зізнайся,
Я не втечу, давно я жду.
я не втечу, хоч би хотів, сміхом жили, та не мовчи.
Я не втечу, давно я жду.
Хай це лиш сон, хай не резон, бути рішучим навчи. Я все мрію про схов, та пристанку не маю хоч на час. Я в блуканнях пройшов через воду й вогонь, знайшовши нас.
Знайшовши нас,
Ти для мене весь світ.
ти мій світ, тепер як на зорю,
Знай, іду я тепер, як на зорю, на очі твої захочеш, в тому жарі я іскрою згорю.
я іскрою згорю, я не втечу, давно я жду.
Все таки сон, все таки сон, як я боюся, що проснусь.
Я не втечу, давно я жду.
Все таки сон, все таки сон, тільки у сні удвох ми.
Ні, це не сон якийсь пустий.
Це не сон, ти мій світ.
Скажи, чому не віриш ти? Звикати час до слова ми. Кохати, кохати.
Кохати, кохати, серце моє, серце моє, серце моє, майже зізнатися зумів.
Серце моє, серце моє, може ти мовиш троє слів. Серце моє, серце моє, я зламав день, що це любов.
Серце моє, серце моє, я зламав день, що це любов.
Давно я жду,
Давно я жду, давно я жду.
я жду.